Ці килими зіткані сотні років тому, коли на території сучасної Туреччини правили сельджукіди, а потім турки-османи. Історичні реліквії показали на виставці килимів у Стамбулі. Відомий мандрівник Марко Поло писав, що в турецькому місті Конья ткали найкращі килими.
Анатолія – батьківщина цього дуже давнього ремесла, яке зародилося багато століть тому. Найраніші знахідки показують, що за 5000 років до Різдва Христового в Конії існувало килимарство.
У кольорах турецьких килимів черпали натхнення знамениті європейські художники. На виставці можна побачити кропіткий процес створення тканих виробів. Можна й самому спробувати ткати килим. Майстер-класи проводить ткаля Ельведа Сулак. Вона розповідає, що за орнаментом турецького килима можна дізнатися, де й коли виткали виріб. Малюнок також може відбивати історію людини. Ельведа тче килим, що описує зв'язки двох сімей.
Білий колір на задньому плані символізує щастя, насичений темно-синій символізує силу. Переходи кольорів указують на добрі стосунки в сім'ї. Якщо подивитися на це з іншого боку, то видно, що жінка зіткала на цьому килимі розповідь про своє сімейне життя.
А тут виставлено килими з палацу Долмабахче, де жили османські султани.
У колекції палацу зберігаються особливі килими. Таких не всюди побачиш, бо їх робили не на продаж, а спеціально для правителів. Тож це особлива можливість.
Килимарство в Туреччині поступово занепадає. Якийсь час тому в країні було 150 тисяч ткачів, які створюють килими вручну. Тепер лишилося 15 тисяч. Вони кажуть, що їм потрібен більший дохід та підтримка держави. Тоді стародавнє ремесло збережеться. Виставки, присвячені ткацтву килимів, проводитимуть у Туреччині до серпня.